Доброго дня! Сьогодні я покажу вам декілька нових золотих виробів. Дуже довго я збиралася, щоб зняти це відео, все не, не вистачало часу. І так, почнемо. Ось такі маленькі золоті сережки я купила для своєї племінниці. Дуже довго думала, які вибрати, чи петельками, чи е, англійською застібкою. Вибрала пусети. Та що ж таке? Ось такі манюнькі. Я так подумала, що на початку, коли вона буде, ну, поки вона маленька, ось такі пусети, в принципі, підійдуть. А потім, коли вона стане старшою, вона зможе зробити ще другорядні проколи і носити їх як доповнюючі сережечки до основних, як я роблю, в принципі. Гарна крепенька застібка. Всі проби на місці. Боже, такі маленькі сережки і проби ударні, не лазерні, а ударні, такі вони бідні. Погнуті трішечки. Ну, як погнуті, ну, ось такі маленькі. Я, мій чоловік сказав, що вони дуже крихітні, але коли я одягнула собі на вушко в основний ем, прокол, то вони були дуже, ну, їх видно, вони не так, що одягнула і все, їх не видно. Тобто тут десь більше, ніж пів сантиметра ось це кільце. І вони дуже блистять, камера зовсім не передає його, не, не передає його блиску. Ось я дивлюся на саму сережку, прям усіма кольорами радуги переблискують, а в камеру просто там щось там злегка мерехтить. Ну, в общем, ось такі сережки. Ось такі сережечки для маленької принцеси. І так, наступні сережки, теж сережки. У мене е, в вересні був день народження, і мій чоловік думав, що мені подарувати, і сказав, сама придумай собі, а я куплю, тому що вже фантазія не працює. <laughs> І я думала, думала, довго вагалася і вибрала собі ось такі сережки.
Ось такі сережки, це жовте золото. Сережки десь два сантиметри в діаметрі. Дуже виблискують, дуже виблискують. Опять же, знову ж камера не передає блиск. Ну, там щось трішки видно. І е, колір більш жовтіший каміння, і е, колір золота більш яскравіший. Тут якийсь він такий. Так. Застібочка тут англійська. Вузенька, вузенький штифт, скажімо так. Тут я ще одягаю силіконову заглушечку маленьку. У мене вушка тоненька мочка вуха, тому я одягаю ще заглушечку, щоб сережки не провалювалися вперед, ось таким чином, а були плотно на вушку. Ось так. Тому що вушка у мене тоненькі, слабенькі такі. Я зазвичай ношу такі, ну, легенькі сережки. Ось у мене, наприклад, є е, схожого плану. Теж, типу, ну, як квітка. Тільки вони легші, і дивіться, який у них і штифт, і от застібка. Бачите, ці, ця більш йде е, вертикальніше, а ця як під нахилом таким. І тим самим от провалюється от вперед, і, і хоч ти її трісни. От є вроді, да, ось цей, ем, скажімо так, стопор, який не дає сережці провалитися, але він під нахилом, тому вона буде провалюватись рівно стільки, скільки буде давати ось ця, ось цей виступ. Да? Тут трішки рівніше і тим краще набагато сидить сережка. Але я вдягаю ось ці заглушки, які я вдягаю і сюди. Тобто я заглушкою фіксую там, як будуть триматися мої сережки, а це вже просто як страховка працює. Тому, коли ось ці сережки я купувала, я ще не знала особливості моїх вух, так як були в мене сережки з англійською застібкою, але ось з такою от рівною ось цією частиною. І маленька відстань була, і вони були з висюльками. А з висюльками, як правило, вони держать сережку в правильному положенні. А от такі, які є з декором на самому вушку, ці провалюються завжди. Тому силіконові заглушки мені в поміч. Ось такі вони з другої сторони. Вони не відшліфовані до блиску, вони такі матове золото. Ось такі. Дуже гарні, мені дуже подобаються, вони дуже освіжають ем, обличчя, коли я їх одягаю. Дуже гарні. У мене є ще є пусети з зеленуватими такими камінцями. І я одягаю їх разом, я не знаю, тут вони. Так, ось вони. Ось вони зелененькі. Ну, може, не зовсім прям підходить, але загалом непогано. Вони теж з лимонного кольору золота. Тільки це біжутерія, а це золото. Ну, в принципі, в принципі, підходить, підходить. Все одно ж тут фіаніти. Фіаніти непоганої якості. Ось так. Так, щось такий подаруночок. Тепер думаю, яку підвіску, квіточку знайти, теж лимонного золота, але лимонного золота в нас, у нас не такий великий вибір, в основному націлене на рожеве золото, там біле з діамантами. Хотілося б, щоб і жовтого було побільше. Я люблю як і рожеве золото, так і жовте. Я вважаю, що можна носити різні кольори, а не те, що там комусь те підходить, те не підходить. Я не забобонна, мені все подобається. Те, що подобається, те й ношу. Ось такі покупочки, подаруночки. Дякую, що додивилися. До побачення.